Привіт! Мене звати Іван Сергійович Гончаров. В свої двадцять шість років я знаходжуся на піку фізичної форми. Я навчаюся в Ukrainian Film School в майстерні Максима Михайліченка. І що я роблю? Я йду до своєї мети. А мета моя – стати відомим актором сучасності. Колись, будучи ще в університеті, я чітко усвідомив для себе, що я хочу займатися творчістю. Я хочу грати, я хочу робити це щиро, я хочу робити це чесно і для людей. Для людей. З тих пір театр став моїм життям. Я почав проводити тренажі, а після цього я почав зніматися в кіно. І взагалі я відчув оцей вайб любові. Вайб любові, по якому я рухаюсь. І, в принципі, моє життя, воно, воно ніби зіткано з цих шматочків, шматочків любові. Любов різна, і пристрасть, і страх, і радість. Багато різних емоцій. Я їх всі проживаю. Я дозволив, дозволив собі нещодавно їх проживати наповну. І це, чесно кажучи, кардинально змінило моє життя. Повне проживання власного життя – це, це, мабуть, те, що, те, що робить мене особливим і, і емпатійним, а ще щирим. Тому що до кожного процесу я підходжу з готовністю, зі станом альортності, коли одночасно розслаблений, але готовий в будь-який момент увірватися з повною концентрацією в будь-який процес. І мені здається, що так можна взагалі охарактеризувати моє життя. Я знаходжуся в постійній готовності, в принципі, до будь-яких процесів. Якось так. Тож, це я, а це ви. І буде добре, якщо ми побачимося. Якщо ні, то, то ні, але я готовий до зустрічі.